Допомога на похорон в 2024 році. Що для цього потрібно і як оформити? Скільки грошей дають, хто може звертатися і які документи потрібно подавати? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Пенсійний фонд України надає багато послуг українцям. Серед них є не тільки нарахування та виплата пенсій, а ще й допомога на поховання. Посилання на інформацію, як відбувається виплата допомоги на поховання, є в описі до цього відео. Щоб отримати таку допомогу, потрібно подати такі документи: заява про виплату допомоги на поховання, паспорт громадянина України або інший документ, що засвідчує особу, довідка про смерть або витяг з державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання виплати на поховання, свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує смерть, у випадку, якщо пенсіонер помер за кордоном, і реєстрацію смерті було проведено компетентними органами іншої країни. Довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованих територіях України, і реквізити рахунку у банку в форматі IBAN. Документи та місце подання заяви на допомогу на поховання можуть відрізнятися. Все залежить від того, до якої категорії осіб належав померлий. А щоб ви знали все про свої пільги, доплати, надбавки, які передбачені чинним законодавством, наша команда юристів створила довідник пільг пенсіонерів. Для цього ми зібрали всі дані законів України та постанов Кабінету міністрів щодо можливостей, які доступні пенсіонерам. Сьогодні ви можете завантажити цей довідник безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви нещодавно отримали нову пільгу чи доплату від держави, про яку ще немає інформації в нашому довіднику, повідомте про це, будь ласка. Ми внесемо і ці дані, і знімемо окреме відео про нову можливість для пенсіонерів. Так, разом ми зможемо покращити якість життя людей поважного віку. Адже держава не поспішає телефонувати кожному пенсіонеру, хто має право на доплату, і добиватися, щоб він її отримав. А якщо ж ви не зможете отримати те, що вам належить від держави самостійно, можливо, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Про це ми поговоримо в кінці відео, тож додивіться до кінця, щоб знати все про свої можливості. А ми продовжуємо. Для отримання допомоги від держави на поховання треба звернутися до будь-якого відділення Пенсійного фонду України. Ця допомога зараховується органами Пенсійного фонду України на особистий банківський рахунок того, хто проводив поховання. Якщо ж заявник не має банківського рахунку, то виплата відбувається готівкою через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка». Отримати допомогу можна в будь-якому відділенні Ощадбанку, пред'явивши паспорт та ідентифікаційний код. Також вам можливо буде подивитися відеоконсультацію, яка є на нашому каналі, про спадщину за заповітом. Посилання на це відео буде ось тут. У ньому ми детально прояснили кожну статтю Цивільного кодексу, тож подивіться обов'язково, так ви будете знати все про свої можливості стосовно заповіту. А як ми вже казали, під час військового стану в Україні виплата і її розмір залежать від того, до якої категорії відносився померлий. Якщо ж померлий – це застрахована особа, який ще працював і за нього сплачувалися внески з зарплати, необхідно звернутися до роботодавця, адже виплату на поховання робить саме підприємство за рахунок коштів соцстраху. Для цього потрібні лише два документи: свідоцтво про смерть і заява на виплату допомоги на поховання. Якщо ж помер пенсіонер, то потрібно звернутися до будь-якого відділення Пенсійного фонду України. У Пенсійному фонді навіть зазначили, що і внутрішньо переміщені особи, і люди, які зареєстровані і проживають на тимчасово окупованих територіях, всі вони можуть звертатися до будь-якого відділення Пенсійного фонду в таких випадках. Адже під час військового стану немає жодної прив'язки до місця реєстрації померлого. Тому за отриманням допомоги на поховання ви можете звертатися до будь-якого зручного для вас відділення Пенсійного фонду України. У такому випадку потрібно подати такі документи. Документ, що підтверджує особу заявника, заяву про допомогу на поховання, витяг з Державного реєстру цивільних станів громадян для отримання допомоги на поховання, або документ, що підтверджує факт смерті. Розмір допомоги – двомісячна пенсія, яку отримував пенсіонер на момент смерті. Чи достатньо цієї суми на ритуальні послуги в вашому місті? От як ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, які витрати в середньому і чи достатньо цих двох пенсій. Якщо ж померлий був пенсіонером з числа військовослужбовців, то допомога на поховання – це тримісячна пенсія, але не менше як п'ятиразовий розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ця сума у 2024 році становить 15 140 гривень. Зверніть увагу, що допомога на поховання не виплачується, якщо похорон був виконаний за рахунок держави. Якщо померла людина Не досягла пенсійного віку, не працювала, не стояла на обліку в фонді зайнятості, не перебувала на службі, то потрібно звернутися по допомогу до органів місцевого самоврядування за останнім місцем реєстрації померлого. У такому випадку розмір допомоги на поховання встановлюють місцеві органи самоврядування і розмір може відрізнятись. Якщо померла безробітна особа, яка стояла на обліку в центрі зайнятості, то треба звернутися до місцевого відділення цього центру. Документи, які потрібно подати в такому разі, це довідка про смерть або інший документ, що підтверджує смерть, і документ, що підтверджує особу, яка здійснила поховання. Це може бути паспорт або будь-який інший документ, що підтверджує особу. Допомога у разі смерті безробітного, який стояв на обліку, виплачується тому, хто здійснив поховання, у розмірі прожиткового мінімуму. Якщо ж пенсіонер помер за межами України і компетентними органами іноземної держави не передбачено видачі таких довідок, заявник повинен подати свідоцтво про смерть або інший документ, який підтверджує цей факт. У такому разі термін на звернення по отримання такої допомоги на поховання не обмежується. Відповідно до статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, допомогу на поховання надають також в разі смерті членів сім'ї, які перебували на утриманні застрахованої особи. До членів сім'ї належать чоловік, дружина, діти, брати, сестри та онуки, які не досягли 18 років, або старші за цей вік, якщо вони стали особами з інвалідністю до 18 років. Брати, сестри та онуки ще й за умови, якщо вони не мають працездатних батьків. А студентів та учнів середніх професійних та вищих навчальних закладів з денною формою навчання до 23 років. Батько та мати та дідусь та бабусь, але лише по прямій лінії спорідненості. А тепер який же розмір на поховання у 2024 році? 1 січня 2023 року Пенсійний фонд України встановив розмір допомоги на поховання в сумі 4100 гривень. Нову суму було затверджено постановою Правління Пенсійного фонду України за номером 29/1 від 26 грудня 2022 року. Поки що вона не змінювалася. Для отримання допомоги на поховання людини, яка проживала на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться бойові дії, потрібно підтвердити також факт смерті. Для його встановлення необхідно звернутися до суду за місцем проживання людини, яка вже здійснила поховання, щоб цей суд встановив факт смерті померлого на окупованій території або на території, де ведуться бойові дії. В заяві потрібно вказати наступне: факт, який заявник просить встановити, і причини, для чого він просить суд встановити цей факт, а також причини, чому він не може поновити або отримати документ від держави, який би цей факт встановив згідно офіційного порядку надання довідок. До цієї заяви також потрібно додати докази, що підтверджують наведені заявником обставини, наприклад, письмові свідчення очевидців, фото з місця поховання, екземпляр колективного акту про смерть, довідку про неможливість відновлення втрачених документів, наприклад, письмова відмова органів державної реєстрації актів цивільного стану. Судовий збір за подання таких заяв до суду не стягується. Це відбувається згідно закону України про судовий збір. Також нагадуємо, якщо ваші права порушуються і ваша пенсія менше ніж дві мінімальні, на 2024 рік це менше ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього звертайтеся за номером, указаним на екрані. Ви знаєте, кому ще потрібно відправити цю інформацію. Для цього прямо під відео натисніть кнопку «Поділитись». І також бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту, майже до кінця, і досі не поставили лайк цьому відео. Це для нас дуже важливо, адже саме таким чином YouTube розуміє, що цей контент для вас був корисним, і тоді він рекомендує його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть лайк, будь ласка, прямо зараз. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.